Дубенський замок – це замок, що ніколи не був взятий штурмом, входить до семи чудес України. Також колишня резиденція роду князів Острозьких, є унікальна фортифікаційна споруда та єдиний в Україні двобастіонний замок. І це не весь перелік його заслуг. Хоча сьогодні ми приїхали на обласний фестиваль, який об'єднав 4 райони та 64 громади Рівненщини, та заодно і ознайомилися із самим замком. Кожен район мав власний намет, в якому представляли презентаційну продукцію, вироби народних умільців, книжкову та гастрономічну продукцію. Адже і тут ми знайшли сарненських умільців і гордо поспілкувались та приєдналися до них. Вхід у замок проходить через міст та браму.
Ми маємо надбрамний корпус, який містить у себе герб князів Острозьких.
Яка є пам'ятка архітектури та містобудування XVI століття. Герб роду Острозький, такий як надбрамний корпус має.
Нам дали ось такі білетики по 65 гривень. Взагалі вхід 80-85 гривень. Ми вже були у капличці, до речі, на жаль, нам не дозволили знімати, але там дуже гарно. Є старовинні ікони, іконостаси. Тут є виставка «Скарби наші духовні». Ікони 16-19 століття, дуже старовинні підсвічники, дерев'яні скульптури. Під шатром представлені майстри, представляють свою народну творчість, яку вони виготовляли і діляться.
Це палац Любомирських. Тут написано: в листопаді 1705 року в Дубенському замку перебували гетьман України Іван Мазепа та автор першої Конституції України Пилип Орлик. Ось тут їхні зображення.
Ось такі вироби з металу.
Шикарні квіти, троянди для вазонів. Дуже гарно.
Наші земляки.
Трошки всього всього потрошки робиться кашу гарбузяну. За що? 30 гривень, так? Да. Добре, зараз почекайте, я вам зараз пробуйте, дегустуйте.
Еко, натурпродукт.
Щось сподобається.
В цьому сьогодні Пасху, в цьому році освячувала, тут освячувала дві банки води, трьохлітрову банка з помідорами легко. От і купляйте, нарешті.
А це вироби з соломи, так?
Так, не пошкодуєте, повірте мені. В церкві будуть усі дивитися тільки на вас. Не, вірніше, не на вас, а на кошика. Да. Знаю із досвіду. Це віночок отак одягається, Боже.
Дуже гарно.
А давайте вас фотографуємо. Давайте, давайте, ідіть до мене.
Давайте. <laughs> Навіть віночок сарненський знайшли у Дубенському замку.
Чуть-чуть, отак. Ну, подивіться, як красивенно.
Гарно? Тепер ставте лайк.
Супер. Це Тетяна Романівна.
Звати? Тетяна Романівна.
Будь-яке плетення, от будь-яке плетення, чи то листочок, чи то оця пелюсточка, чи то оця стрічечка починається з отакої, отакий початок його. Береш хрест навхрест, на низ.
Але отак треба держати, не отак, а отак, як я тримаю. Ось так. Ось так. На низ. Так, соломинка за соломинку, бачите, а ця на соломинку.
Так.
Тобто, бачите, а далі ми беремо оту, що на соломинці, під соломинку і на цей, цю, що була за соломинкою, на соломинку.
Навхрест, так? Угу. Так, бачу. Ага. А, і вже візеруночок якийсь тут.
Так, щось уже загнула, щось уже велика майстриня загнула. Пождіть, вже заговорилася. Так, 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 так. О, зав'язали. Оце основа всіх основ. 96-го року, тобто вже 25 років. І знову я загнула це вушечко. Але саме от плетенням я займаюся з 2013 року. Я працювала до цього у ВПУ-22, я в місті Сарнах таке. От, я там працювала, да.
Угу, знаємо.
А коли я вже пішла додому, я почала так, знаєте, більш професійно це робити, щоб мені було не соромно показати людям. Коли я їхала,
Дуже гарно. І ви так завжди на виставках, так? Завжди на виставках, так? Дуже гарно.
я була в Луцьку на міжнародній виставці «Берегиня» проводилася в Луцьку. Я дуже переживала, там 3 дні йшов той фестиваль. Я дуже переживала, як це воно буде, ну як мої вироби оцінять, розумієте? Це ж міжнародна виставка, все ж таки. І знаєте, я після цього знаю точно, що мої роботи. О,
Да, ви дійсно гарна майстриня, дуже швидко і гарно у вас все вийшло.
і все. Ось такий листочок. І ви знаєте, так усі вироби робляться.
Дуже цікаво.
Можу вам подарувати.
<laughs> Дякую.
Ось так сарни вміло представляє Тетяна Романівна на всіх українських та міжнародних виставках.
Як завжди, не обходиться без пива в свята.
Пивоварня. Це власного виробництва, я так зрозуміла. Мед, медовуха.
Медовуха.
Так, фестиваль, ярмарок, народне мистецтво. Все представлено тут, у Дубенському замку.
Ти не знімаєш.
Снимаю.
Так, давай гроші.
Ха.
Будете спробувати і навчитися готувати, можливо, навіть стати частиною тих, хто підготовує це все, хто готує, і хто його знає, можливо, в ваших сімейних домашніх рецептах
Знімати ручками, коли ти без рукавиць візьми, подразни його, попробуй, щоб виділився цей муцин, який дуже корисний для шкіри. Він омолоджує
Для шкіри, так?
з'явиться щось дуже-дуже
та загоює різні дрібні
Зараз
нестандартне, що може бути
рани.
мандри поруч буде купувати равлик.
впіяти якихось панових ваших гостей, які до вас приїдуть в гості. Ну, але зараз водночас ми переходимо зараз увагу свою переключаємо сюди на головну сцену, тому що, дякуючи тобі,
Його потрібно так чуть-чуть пошкодити, щоб була така пінка, така як слинка, такі
Клас!
у нас
кулечки будуть.
Дійсно, дійсно такий м'ягенький слиз.
представляється тут вся Рівненщина і в більшості випадків принаймні 54 райони,
Купуємо. Купуємо.
Парочку.
які задіяні в цьому фестивалі «Мандруй Рівненщиною», всі вони є представлені тут.
Парочку? Давайте парочку, так. Купуємо равлики.
І, звичайно ж,
Дати.
Между прочим, если кого интересует, вот такая
найкращої сторони. Тому зараз ми плавно, але впевнено переходимо до презентації Вараського району. Тут можна
вот ихняя продукция. Сейчас трошки ближче покажу.
Різне мариноване філе з начинкою. Так, тут є зеленю, пікантні. Головне не перепутати з живими равликами. Нам розігріли тут.
Вот два таких.
Да, це живі.
А вот это кушать.
А це кушать.
Юля, кушай, попробуй.
Я навіть не знаю, як їх смакувати. Будемо якось пробувати. Ось нам продали живих равликів два штучки і два штучки розігріли для смакування. Пікантний і трави. Будемо пробувати. Так, перший раз. <laughs> Це перший раз. Так, це якась така слизька трошки консистенція. Є юшечка. Навіть не знаю, <laughs> з чим порівняти.
И на что нам на вкус?
Не знаю, не курка точно. Желудочки <laughs> курки. Желудочки.
Равлик ем перший раз. Сейчас узнаем, що воно таке і ще. О. Ну, пахнет специями, соусами пахнет.
Чем-то похоже отдаленно на курицу, на что-то среднее между желудочками и грудинкой. Ну ничего так, мясо, на вкус приемно. Стоит попробовать. Даже один раз. Главное не перепутать вот с этим живым.
Це точно. Південний флігель замку, кінець 16-го, початок 17 століття. Це печера, історія тортури і покарань. Інквізиція, знаряддя для допиту та страти, виконані з дерева та металу в реальному величині.
Так, мы спускаемся сюда, в печери.
Тут проводили тортури та покарання. Представлені смертельних тортур та покарань. Ось як непокірних вішали в давнину, страчували. Була смертельна казнь. І тут в цій кімнаті проводили смертельні вироки. Що, Сергій, ризикнеш посидіти? Стілець Мойсея.
Після тебе, Юля. Гільйотина.
А це голову туди, сюди і не. Ага, камера довічного ув'язнення.
Камера довічного ув'язнення.
Це вже. О, то тут взагалі страхіття.
І от так от люди тут
Коротали свій вік до кінця свого життя.
в такому кам'яному
Це дійсно дуже жахливо. Тут дуже моторошно.
вікон немає. Кам'яний мішок.
Маркус, залишайся, я поїхала додому.
Їжджай, я тут як на курорті. К сожалению, це наша історія, яка була, від якої ми не уйдем.
Да, дуже моторошні кімнати.
Моторошні кімнати, моторошна історія. І це було пару століть назад.
Напевне, у башні тут була дзвіниця, що ми бачили у капличці, правда?
Да.
Ось тут видно глибочений ров, який наповнювався водою річки Ікви. Тут регулярно проводять весілля. Дуже гарні кадри. Загалом нам дуже сподобався фестиваль. Ми відвідали народних умільців, скуштували смачну кухню, історію Дубенського замку побачили.
І смотрите следующую нашу подорож, про яку ви узнаєте незабаром. А що це за подорож буде? Це буде невеликий секрет.
Підписуйтесь на наші сарни мандри, ми будемо вас чекати. І ставте лайки. Лайк, лайк, лайк. Вигулюємо равликів, які набрали у майстринь Дубенської ферми, які вирощують цих равликів. Зараз ми їх хочемо погодувати чимось, бо ми за них переживаємо. Можливо, вони травичку будуть їсти.
Поки ми їх довеземо до хати.
Поки ми до хати довеземо. Це будуть наші домашні тваринки. Ось, ось. Ось так. Вилазь.